В ось цей чарівний осінній день я хочу привітати усіх викладачів дошкільного виховання з їхнім святом. Я хочу побажати вам терпіння, злагоди, здоров'я та мирного неба над головою.
Вітаю з Днем вихователя всіх дошкільних працівників. У роботі вам доводиться прикладати великих зусиль, щоб допомагати малюкам розвиватися, розкривати свої здібності, щоб вони відчували себе в стінках дитячого садка в безпеці, як вдома. Спасибі вам за нелегку працю. Нехай дітки завжди будуть з радістю бігти в обійми вихователів. Бажаю міцного здоров'я, подальших успіхів, матеріального достатку, особистого щастя та Божого захисту.
Хай добре вам весь час живеться, без горя, смутку та біди, галаслива хай малеча приносить радість вам завжди.
Вітаю з Днем дошкілля усіх вихователів! За те, що горниться до вас дитина, вважає другом, цілковито довіряє і шепотить свою дитячу таємницю. Хай Божа сила вас оберігає. За працелюбність, доброту, уважність, ласкаву усмішку, терпіння, коли навколо пустощі й гамір, здоров'я вам, наснаги і везіння. Хай вдячні будуть мама й тата, допомагають у складну хвилину, за те, що ваші руки довіряють свій найцінніший скарб – дитину. Хай сонячно на серце завжди буде, на добрі справи кожен день багатий. Хай поважають і цінують люди. Прийміть вітання з професійним святом.
Бути вихователем – це справжнє покликання. І нехай ваша робота зовсім не легка, але ви її виконуєте на відмінно. У ваше професійне свято хочеться подякувати вам за теплоту, турботу, за теплоту та турботу. Щиро бажаємо, щиро бажаємо вам міцного здоров'я, добробуту, терпіння, щастя і радості.
Вітаю з Днем вихователя і всіх дошкільних працівників. Під вашим наглядом безліч дітлахів, і кожен оточений увагою. Кожен проводить день з посмішкою і веселим сміхом. Ви дбаєте про дітей не тільки за інструкціями педагогіки, але й велінням доброї світлої душі. Зі святом! Щастя і любові!
З Днем вихователя і всіх дошкільних працівників! Бажаю від дитячого галасу ніколи не втомлюватися, а тільки радіти разом з маленькими бешкетниками кожному новому дню та кожній новій ідеї. Здоров'я, терпіння і внутрішньої гармонії, а також удачі, радості та розуміння у стосунках з близькими людьми.
Працівникам дошкільного виховання я побажаю турботи, тепла та уваги. Нехай ваша праця почесна приносить вам щастя. Нехай у вашому житті все буде прекрасно. Нехай щедрою посмішкою обдарують вас діти, нехай мир і любов завжди панують на світі. Вітаю з Днем дошкільної освіти!
Подібне чудесам. Яка краса навколо нас, ми дуже раді, цей тільки наш сьогодні день. Пишаюсь тим, що педагог, я вихователь, творець і приклад для дітей. А осінь з чарівними фарбами мандрує лісами і парками.